Вітаю вас на каналі «Житло реально». Пропоную вам добірку всіх відео канала продажі будинків Вінницькій області. Гарного перегляду!
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в с.Ольгопіль Вінницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок в с.Ольгопіль по вулиці Шевченка, 25, центр села. Загальна площа 80 квадратних метрів. Будинок на 8 кімнат, 2 коридори, 3 спальні, зал, кухня, ванна кімната. В будинку є вода, опалення грубки. Також є сарай, погріб, гараж. Ціна договірна. Перегляд в зручний для вас час.
Ціна 15 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в с.Кисляк Вінницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Гайсин – 5 кілометрів, до міста Вінниця – 100 кілометрів, до міста Немирів – 50 кілометрів, до міста Умань – 65 кілометрів.
Це перспективний недобут, гарний фундамент, гарні стіни, гарне планування. Інформація, яку надав продавець, продається новий приватизований будинок в с.Кисляк Гайсинського району в тихому місці. Площа 84 метра. В будинку є електропроводка, підведено стояк газопроводу, є гараж, господарчі приміщення та погріб. 25 соток землі, фруктовий сад, родючий ґрунт. До районного центра 3 кілометри. Поруч річка.
Ціна 650 тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в с.Вербка Вінницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Кам'янець-Подільський – 10 кілометрів.
Інформація, яку надав власник. Продається будинок. Хороший ремонт, є ванна кімната та кухня, три жилі великі кімнати, коридор та веранда. Подвір'я заасфальтоване. На території великий сарай, гараж, погріб та літня кухня, в якій є піч. Власна скважина. Також є садок, клумба, багато горіхів, приватизований город 40 соток.
Ціна 450 тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Погоріла. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Погоріла – село Україні, у Теплицькій селищній громаді Гайсинського району Вінницької області. Населення становить менше 600 осіб. Відстань до міста Теплик – 23 кілометри, до міста Умань – 30 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продав будинок з ділянкою в селі Погоріла. Будинок 66 метрів квадратних. Біля хати є город 48 соток, який виходить до ставка. Газ та вода підведені до хати та літньої кухні. У хаті також є кухня та повноцінний санвузол. В літній кухні ванна, умивальник та вихід для пральної машини. На ділянці ще є багато господарських споруд – сараї, три погреба, сіновал, вимурована жомова яма, гараж, садок та плодові дерева. У дворі є колодязь з насосом. Територія біля хати та літньої кухні заасфальтована. Світло 380, три фази. Два котли – газовий та дров'яний. Батареї – біометал, труби – пластик, під уклоном. Стан «заходь і живи». Є все для комфортного життя та ведення господарства.
Ціна 10 тисяч доларів, без торгу, продаж терміновий. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Очеретня.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Очеретня – село Україні, у Погребищенській міській громаді Вінницького району Вінницької області. До 2020 року центр сільської ради. Розташоване за 32 кілометри від центру громади, за 2 кілометри від залізничної станції Погребище Друге. Населення становить 876 осіб.
Відстань до міста Погребище становить 30 кілометрів. Відстань до міста Очеретня – 19 кілометрів. Відстань до міста Вінниця становить 65 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець.
Продається будинок в селі. Дві кімнати, коридор, кладовка, веранда, пластикові вікна, покрівля шифер, римби та обмостка по периметру будівлі. Опалення комбіноване, газ плюс грубка. Будинок та ділянка приватизовані. Площа ділянки 60 соток, 35 з яких – це город. Чудова можливість посадити садок і зайнятись домашнім господарством на родючому чорноземі. Літня кухня та будинок газифіковані. Маємо цегляний сарай та вхідний камінний погреб. Чистий, теплий, доглянутий будинок.
Ціна 5 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде у коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Нижчий Ольчедаїв. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Нижчий Ольчедаїв – село в Україні, у Вендичанській селищній громаді Могилів-Подільського району Вінницької області. Населення становить 420 осіб.
Поруч є інші села. Відстань до селища Вендичани становить 15 кілометрів, відстань до міста Могилів-Подільський становить 30 кілометрів. Інформація, яку надав продавець. Будинок з земельною ділянкою в селі Нижчий Ольчедаїв, 25 кілометрів від Могилева-Подільського. Мальовниче місце, гарна природа. Посадкова площа, орана земля, 30 соток. На подвір'ї три будівлі – хата і сарай з кухнею та гаражем. На сьомому фото план хати. Дивіться фото 1-6. Площа хати 91 квадратний метр. На подвір'ї криниця. Біля городу ставок і лісок. Насаджено багато горіхових дерев. Будинок та земля приватизовані. Ціна з торгом.
Ціна 4 тисячі доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.